Так, всім привіт, друзяки. Я думаю, е, ви побачили цю мега круту заставку. От, е, ви дочекалися гайду, реакцію ви зібрали, це круто і так далі. Е, Взяв я, коротше, бомж аккаунт свій для того, щоб показати вам то, як я фармлю зараз на ньому золото. От. І будемо ми фармити його в грі Wolf Game. Поговоримо, чого зараз про неї і так далі, чому я раджу придивитися до неї. Відповідно, ось наша сама гра. Давайте ще, мабуть, відкриємо ось цю ссылку для зручності. Так, почнемо з простого. Як бачимо, в них на дистриб'юцію їм виділили, виділили п'ятсот двадцять п'ять тисяч золота, з яких вони роздали тільки сорок дев'ять і вісім відсотка, ну, по факту половину. І відкриємо лідерборд цієї гри Kyiv Wolf Game. Зараз ми бачимо, що в нас в ранкеді п'ятсот дев'яносто шість чоловік. От. З цих п'ятсот дев'яносто шести чоловік, щоб ви розуміли, от останні всі це шістдесят дев'ять поінтів у них. Що значить шістдесят дев'ять? шістдесят дев'ять поінтів – це та мінімалка, яку ви, ви, ви можете викупати з а, клітинки. Ми по-, по-, поговоримо про ці клітинки і так далі. Тобто це мінімум. Тобто оці всі люди, вони зробили по одному підкопу. По одному підкопу. Якщо ви зробите один підкоп, ви також попадете в цей топ. І так далі. Відповідно, два підкопи, ви росте, йдете далі. От. І, але нам це не важливо. Як бачимо, у нас є тотальна сума сто вісімдесят п'ять мільйонів поінтів, які було нафармлено на цих шістсот чоловік. І ці сто вісімдесят п'ять мільйонів поінтів, е, на ці сто вісімдесят п'ять мільйонів поінтів роздала двісті шістдесят одну тисячу золота. Е, нескладними математичними підрахунками, поділивши оцю суму на о, ось цю суму, ми можемо порахувати, що одне золото десь виходить сімсот поінтів. Але, але отут хочу зразу сказати, що не спішіть розстраюватися, тому що по факту з одного підкопа ці люди получать нуль один золота. Але я вам зразу скажу, що в середньому ви десь будете копати на чотириста-п'ятсот поінтів, але може бути історія, де ви викопаєте і е, десять тисяч поінтів. Окей, все, стартуємо. Зараз роз-, коротше, зараз розберемося, як стартнути ці ігрушки, що для цього треба і так далі. Відкриваємо ссылку wolf точка game і натискаємо на Claim Golden Sheep. От, нас перекидає сюди. Ось таку овечку ми зараз будемо мітити в виді ен еф ті-шки. Натискаємо Get Started. Логінимо за допомогою Твіттера. Твіттера, Твіттер може бути будь-який, може бути Новорег, може бути Старорег і так далі. От, якщо ви мультитет, то в принципі я б вам би, ну, ви, ви, ви повинні розуміти, що на ферму краще купляти старі твіттера. Так далі. От, чекаємо оцю мега круту анімацію. Підписуємо меседж.
Чекаємо, бачимо, бля, овечку побрили, бідна овечка, вовк крутий. От, е, до речі, я десь бачив інфу, що можна грати і за вовка, але я її не зустрів. Так от, перекидає нас на таке віконечко, просить задепати нуль точка нуль один Blast ефіра на ось цей гаманець. Е, відповідно, зараз це ми зробимо. Потім цей гаманець буде наш, ми отримуємо до нього е, ключ. Так, перекидаємо нуль точка нуль один ефіра, підтверджуємо транзакцію. Так, чекаємо, поки відправить. Можна через Relay, але я цього не роблю. Я відправляю напряму. Так, чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Бачимо, все підтвердилось. Натискаємо Refresh Balance. Бачимо, все, все good. І отут вгорі, зразу скажу, є кнопка Export Wallet. Ми її натискаємо і копіюємо закритий ключ. Зараз розкажу, навіщо це треба. Відкриваємо MetaMask, натискаємо кнопку «Добавити аккаунт», імпортувати счет, закритий ключ, вставляємо цей ключ. І ось бачимо наші нуль нуль один ефіра. Так, продовжуємо. Тут натискаємо Add Wallet. Тут у нас має бути в MetaMask наш основний е, гаманець. Підключаємо. По факту ми просто зв'язуємо аккаунти для того, щоб коли буде дистриб'юція золота, золото прийшло не на оцей другий кошель, що ми отримали, а на наш перший гаманець. Натискаємо Next, Confirm. Чекаємо опять мега круту анімацію. Зараз ми залутаємо нашу овечку. А, так, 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 так. Нажимаємо Claim. Підписуємо транзакцію. Зараз тут має окошечко з'явитися. Ні, не з'явилося. Все, все good. Тобто бачимо нову мега круту анімацію, анімацію і е, розуміємо, що овечка тепер з нами. Ну, точніше, ми будемо її юзати для золота. Ось клеточки. Типа це а-ля міні-гайд був. Натискаємо Next. Можемо запросити друзів, будемо лутати е, трошки поінтів з е, них. І, відповідно, переходимо до непосередньо до самої гри. Вертаємось в лобі, wolf точка game. Але перед цим я хочу дати вам невеличкий лайфхак, раджу дещо зробити. Вернутися на головну сторінку Blast, натиснути сюди і під'єднати отой другий гаманець, який ми отримали. Робиться це максимально просто. Натискаємо на аватарку, натискаємо One Linked Wallet, нажимаємо Link Wallet, і в самому MetaMask ми переключаємося на наш другий аккаунт. Так, повторяємо процедуру. Все, бачимо, у нас другий гаманець, той, що ми підключили, пише не підключено. Нажимаємо підключитися.
Натискаємо Connect Wallet, підписуємо цю транзакцію. Все, і в самому Blast ми зв'язали два гаманці. Бачимо, що поінти у мене на другому гаманці обновилися, але Twitter той самий. От, для тих, хто переживає, що буде якийсь збрив і так далі, то можу зразу сказати ні, тому що мультиплікатори осталися, все осталося. От, просто ми пов'язуємо ці аккаунти. Е, не забуваємо прийти в вкладку Go Jackpot і занести нашу овечку. О, у мене тут ще якась ен еф ті-шка. От, не забуваємо занести наші ен еф ті-шки, а вдруг випаде на них якийсь джекпот. Е, переключаємось назад на наш main аккаунт. Так, воно попросить підписати це все в MetaMask. Підписуємо. Е, опа, мої чітки зараз принесли мені трошки золота. Так, добре, повертаємося до нашої овечки. Зараз поговоримо про цей їбійший, вибачте за слово, геймплей. Нажимаємо кнопку логіна. Опять-таки заходимо через Twitter. Да, я розумію, там треба двадцять мільйонів кнопочок, ну нічого страшного, в принципі. Так, е, нажимаємо Sign. Бачимо Success. А, так, і отут ми можемо, зразу скажу, зра-, ми можемо купити трошки боксів. От, для цього нас там попросив на той другий гаманець перевести знову таки ефіра. А, що падає в боксах? В боксах падає золота лопата. А, з цією лопатою ви зможете більше копати поінтів. І також вам падають айтеми, про які ми зараз поговоримо, і їжа, про яку я зараз також розкажу. Так, ага. Е, скоріш за все, от, д-, якщо ви сьогодні реєструєтеся, то ви не зможете зайти в світ, вам буде писатися In the Wild, в полі. От, е, це значить, що печери не готові, але, якщо я не помиляюся, активують їх завтра в п'ятницю. А ми зараз, я візьму аккаунт, де, е, ще печері, печери активні, і будемо вже, щас я вам все покажу. Хотілося б вам показати прям все з самого старту, але, на жаль, нові печери закрили. Розберемо зараз по тому інтерфейсу, що в нас є. І якщо вийде можливість, я все-таки десь пошаманю ще аккаунт, щоб показати вам старт. Розберемо інтерфейс гри та печери, в якій ми знаходимося. Це, це інформація, через скільки вона закриється, наші координати. Зразу можу сказати, що координати краще дивитися, запам'ятовувати, щоб ми по кругу не ходили. Якщо у вас будуть які, якщо ви будете купувати золото, або якщо ви викупаєте якісь айтеми, у вас буде бек, буде писатися, які у вас є айтеми. І якщо ви щось активуєте, відповідно, у вас тут будуть активні айтеми. Вул – це монети, які ми викопуємо, ми можемо їх задепозитити. Треба вони для того, щоб купувати в магазині деякі речі. Тобто бачимо, у нас є ось тут там, е, кірка, е, в нас є лампа, е, в нас є очки, в нас є бомба, динаміти, детектори, вірьовка якась і якийсь Magic Rock, який я, до речі, я не знаю, що воно таке. Але зараз давайте перевіримо, що воно себе представляє.
Ага, пише недостатньо енергії, але при цьому воно пише, що нуль енергії. Давайте про ті речі, які мені випадали, то з чим я працював. Очки. Очки показують то, скільки овець ходив отут і так далі. Лампа, вона буде додавати вам обзору. Бомба і динаміт, скоріш за все, мені здається, вони руйнують стіни, про які ми поговоримо. І, на жаль, кирка, детектор і вірьовка мені ще не падали. Окрім цього, вам ще буде падати їжа. От, якщо придивитися, то можна побачити на цій ось анімації є їжа. Їжа встановлює енергію. Тут ми можемо дивитися на наші поінти, які ми нафармили. От, це енергія. Енергія роз... тратиться один хід, одна енергія. От, і налаштування. Я вам автоматично рекомендую включити автодіг, для того, щоб якщо ви там от фонаря просто класите, бігаєте овечкою, то щоб автодіг сам копав за вас. От, і рекомендую включити пропуск анімації. Це просто-напросто ви налаштовуєте розмір, і це стрім мод, щоб вас там аля не, не палили, якщо ви граєте в гру на стрімі. Так от, геймплей максимально простий, бігаємо по печері, шукаємо квадратики, що підсвічуються. Якщо ви випадково, наприклад, зайдете там, вдаритеся в стіну, ви втратите двадцять енергії, але вам буде писати відповідне повідомлення. Тобто геймплей простий, бігаємо, шукаємо квадратики, якщо квадратик світиться, відповідно ми його викопуємо. Якщо у вас закінчилася енергія, то сто енергії встановлюється в рамках двадцяти чотирьох годин.
Не забувайте про підписку на вот этот вот мега крутий канал. Я, в принципі, розповідаю про все те, що роблю сам. От, ніякої там води, ніяких рефералок і так далі. Тільки hard work, тільки крипта. От і все. Тому, якщо тобі це цікаво, підписуйся, я тебе чекаю.